Доброго дня! Приємного перегляду бажаю. Відео сьогодні хочу зняти про гортензію ремонтантну. Має назву Endless Summer. Значить, Endless Summer витримує, це широколиста гортензія ремонтантна. Вона витримує до мінус 23 градусів, але все одно потребує укриття на зиму для того, щоб заквітувала раніше, якомога раніше наступного року. Тому потребує не сильного укриття, але укриття потребує. І про укриття, як зберегти гортензію на зиму і який догляд гортензія ремонтантна потребує восени перед зимівлею. Що потрібно зробити? Сьогодні 7, 9 листопада. І ось в зв'язку з тим, що були заморозки і нульова температура, що я робила? Хоча цього можна було не робити. Цей сорт гортензії, він морозостійкий, тому можна було на перші заморозки не укривати. Вона просто ось так підмерзла би, да, листочки, і скинула. А ось ці почечки заклалися на наступний рік для квітування і для розвитку бруньок. Але так як я хотіла подовжити квітування цієї гортензії, ось вона у мене ще квітувала, тому я її не обрізала квітоноси, а просто укривала. На сьогодні укривала, значить, я її одним шаром 30, ну, тридцяткою, так просто сказати, агроволокном. І ось вона в мене ще квітувала. Я так зробила, тому що хотіла отримати її квітування подовше. У зв'язку з цим треба розуміти, якщо я залишаю так от ось квіточки, то <clears throat> в наступному році ось ця квіточка буде квітувати другою хвилею. Ну, тобто пізніше. Якщо ось ці Гілочки, які вже сформовані після обрізки літньої, вони ось тут були обрізані десь на початку серпня. І ось сформували ось такі вже три гілочки, на яких буде квіткова брунька. І вже заложена квіткова брунька. Ось тут видно, ось тут видно. Але так як я залишила ось ці пагони для квітування зараз, для пізнього квітування, то з них піде просто пагін новий після обрізки. Весною я буду обрізати. Можна зараз обрізати, воно вже ніякого сенсу все одно не несе. І чому? Тому що брунька не закладеться, тому що вже низькі температури. Тобто зараз тут сплячу бруньку я не пробуджу. І ніякого, тобто, якщо я хочу взяти ось цей пагін на живець, можна обрізати зараз. Якщо нічого з цим не робити, навесні обріжу, і з цієї гілочки піде розгалуження, проснуться бруньки, і буде квітування другою хвилею. Що ми отримаємо від другої хвилі квітування? Це також має свою положительну сторону. Наприклад, ось ці квіточки перші відквітують, і вже квітування закінчиться більшості квіточок. Ось ці пагони, які ще були до пізньої осені залишені, я їх обріжу навесні, і вони <clears throat> будуть нарощувати нові пагони з сплячих бруньок. Вони заквітують раніше, чим ось ці, які відквітують пізніше. Тобто буде таке каскадне квітування. І це, на мій погляд, теж додає такий плюс тому, щоб отримати повністю квітучий такий цикл. Тому що, наприклад, як було в цьому році, заквітувала вся повністю гортензія, я її пообрізала, вона була не квітучою певний час, потім друга хвиля пробудилась, наростилися квіткові бруньки, вона заквітувала.
Але певний час вона стояла без квітів. Тому ось таким способом, що ми обрізаємо пізніше, ми можемо отримати без хвиль, таких довгих пауз без квітіння. А, як я вже сказала, одні будуть квітувати, за тими сформуються вже квітоноси на других пагонах, потім обрізаємо до початку серпня, обрізаємо так, щоб гортензія ще встигла проквітувати до вересня місяця, да, або до листопада, ось так, як зараз. От, тому обрізку варто встигнути літом провести до початку серпня. Початок серпня, ну максимум там до перших 5 днів серпня. І тоді буде ось так, як в назві Endless Summer, це вічне літо, да, вона буде постійно квітувати. Це потрібно розуміти, якщо ми залишаємо ось такі квітоноси до пізньої осені. Це широколисна гортензія, яка квітує і на пагонах поточного року, і на пагонах минулого року, тому і називається ремонтантною. <clears throat> Ось, як виглядає вона зараз. Вже побуріли листочки, де-не-де ось вже підвядають, тобто готуються до зимування. Ось тут дуже добре видно, що гортензія йде до зимування. Саме ось цей сорт на перших приморозках можна не вкривати і не гратися з тим, а вже вкрити пізніше. І таке укриття, яке буде вже перед стабільними заморозками, воно збереже ось ці бруньки, які вже закладені, для того, щоб вона заквітувала першою хвилею в наступному році. Таке укриття, ось, як я показую, я зробила каркас в вигляді дуг. Значить, тут у мене, я вже на каналі показувала, як я вкривала широколисту гортензію, неремонтантну. Там трошечки інша схема укриття. В ремонтантній набагато все простіше, легше і не так потребує сильного укутування. Ось тут, наприклад, я поставила так само шестерочку, цю проволочку, арматуринку, на яку вділа 16-ку трубку і регулюю по висоті, як мені потрібно. Шестерка півметрова, шістнадцятка, яку я використовувала, це 80 сантиметрів, і регулюю висоту за допомогою металевих основ шестерки. Да, ось тут потрібно заглибити більше, я заглиблюю, потрібно підняти вище, піднімаю. І так само ось цим дугами можна регулювати або вужче, трошки притиснути, вона стане вужче, ближче до кущика, дивлячись, в залежності, який кущ вже. І так само можу регулювати висоту або вище, або нижче. Такий розмір якраз для мого куща добре підходить, і я думаю, що це такий розмір ще вистачить на декілька років, тому що кущик буде збільшуватись. Опускаю нижче, для того, щоб тут не було дуже багато простору і не гуляло холодне повітря. Те повітря, яке буде віддаватися від землі, буде достатньо для того, щоб ось цю ремонтантну гортензію утримати від морозів. Таке укриття дасть гортензії можливість заквітувати раніше. Навіть якщо ось ця ремонтантна гортензія підмерзне, я не хвилююсь, що вона не заквітує. Вона все одно заквітує, навіть якщо випустить нові пагони і сформується на наступний рік новими пагонами. Тому хвилюватися з цим, взагалі не потрібно. І ось саме таке укриття, ось зроблений каркас, накрито агроволокном. Ось так залишаю на зиму зимувати. Притиснути, значить, звичайно, що треба притиснути чимось важким. Я використовую, ось у мене під рукою просто є зручна, важка ось така углова конструкція, ну, уголок в народі, да, називають. Він притискає добре, повітря не гуляє, не зриває агроволокно. Або арматура важка, яка є, не легка, тому що якщо легка, вона при сильних вітрах вона просто скотиться з агроволокна і може бути підмерзання, тобто зробили і залишили, не побачили, не приїхали, якщо це дачний варіант, і пропустили важливий момент, що під час морозів агроволокно з'їхало. Так ось, для того, щоб вберегти ремонтантну гортензію широколисту, достатньо ось цього укриття, щоб зберегти квітування на наступний рік. Якщо ж все-таки я захотіла залишити квіткові гілочки, як я це зробила в цьому випадку, то варто зазначити і звернути увагу на те, що потрібно гратися. Звичайно, що укриваю на день, на ніч, укриваю на ніч, коли температура може опуститися на 0 градусів і нижче на ґрунті. Якщо вдень піднімається температура, я знімаю укриття. Для того, щоб, ну, по-перше, квітування бачити, щоб бачити ось ці ще червоні листочки. У мене тут ще квітують хризантеми, тому на день агроволокно я знімаю при плюсовій температурі. На ніч, я ж повторююсь, якщо передають, і я бачу, у мене градусники стоять, я бачу, що по ґрунті нульова температура або там плюс 2 градуси, я укриваю. Таким укриттям я зберегла квітування до сьогоднішнього дня, 9 листопада, і подовжила таким чином квітування. Ще в листопаді ось дивлюсь наперед прогнози, ще тиждень буде холодів, потім знову буде потепління. Для того, щоб гортензія поступово відчувала, що вона все ж таки в осені, а не в теплиці, не в теплих умовах, і щоб вона починала засинати, я її залишаю відкритою, навіть коли плюс 3 градуси в день, щоб рослина також адаптовувалась і підготовилась. Тому що якщо я ось так от залишу її постійно під укриттям, навіть в сонячні теплі дні, це може зупинити процес підготовки до гортензії до зимування. Якщо ж всі квітоноси обрізані, ось, наприклад, як отут, на цій гортензії, це також один і той же сорт Endless Summer. Якщо немає квітоносів, то я би ось цю гортензію не укривала аж до стійких мінусових температур, коли вже середенна температура плюс 2, 0 і нижче. Тоді я би вже, ну, по крайній мірі, я ось зараз так і роблю. Квітоноси відквітували, вже на гортензії немає що зберігати для декоративності. Тому зараз можна вже не гратися, не укривати, аж допоки не буде прогнозів про стабільні <clears throat> холодні нульові ночі або дні. І після того я вже почну її вкривати. Вкривати на зиму для того, щоб вже вона була адаптована до холодів, до морозів. Вона скине листя, тому що ось в такому, бачите, ось вона вже підмерзне і буде ось така. І все. І гортензія буде готова до зимівлі. Треба враховувати, що однозначно сказати день, тиждень, місяць, коли потрібно її вкрити, неможливо. Тому що я, наприклад, відштовхуюсь логічно від свого регіону. По регіону в мене, по моїй місцевості, така температура, що вже понижується, я дивлюсь, що потрібно вже вкривати. Тому що температури такі, як я вже говорила попередньо.
Тому неможливо сказати, чи це буде середина листопада, чи то грудень місяць. В кожних регіонах по-своєму, в південних тепліше, в північних холодніше. Все керуйтесь своєю місцевості. Але основа така, як повторююсь вже в заключенні. Є квітоноси, хочете їх ще побачити і не обрізати до пізньої осені, значить, залишаємо і любуємось. Тоді прийдеться бавитись, укривати, відкривати, як я вже сказала попередньо, при таких температурах плюсових. Якщо не хочемо мати квітоносів до пізньої осені, а робимо вересневу обрізку, да, там повидаляли вже квітуючі гілочки, тоді укриваємо пізніше. Пізніше тоді, коли вже нульові температури стабільні. Середньодобова температура нульова або плюс 2, плюс 3. <clears throat> Тоді вже точно можна вкривати. Ну ось те, як я робила, як я зробила, як я в себе використовую, з вами поділилася, розказала. Гарних бажаю квітучих клумб і до зустрічі на каналі.